Є такі автомобілі, які називаються неліквідні. Всі, може, багато чули це слово, але не до кінця розуміють його значення. Що ж це воно таке? Ну, це такий автомобіль, який можна, наприклад, купити в США дуже дешево, свіженький, привезти, відновити в Україні, а за ті гроші ніколи його не продати. Він буде коштувати значно-значно дешевше, ніхто не буде за нього хотіти давати ті гроші. Це називається неліквід. Тобто машина начебто й хороша, але люди тупо не хочуть його купувати, інші люди. Тобто ви собі зробили таку візуалізацію свого омріяного любимого наступного автомобіля. Ви дуже хочете його для себе придбати і мрієте про нього щодня, ви в нього по-справжньому закохалися. Але купівля такого автомобіля може дуже сильно на вас потім повпливати в негативному сенсі. Тому і існують у нас в компанії консультації по замовленню авто із штатів. І люди, які ну, не дуже добре обізнані на автомобілях, адже ну, не всі займаються автомобілями, не всі автобізнесмени в автомобілях і не всі знають, яку машину краще купувати, з яким двигуном купувати і з якою коробкою купувати, яку краще обійти десятою дорогою. То саме тому в нашій компанії для наших клієнтів, які замовляють у нас автомобілі, є такі консультації, вони безкоштовні, і ми завжди радимо купувати кращий автомобіль на аукціоні авто зі штатів. Так ось, наприклад, наведу вам декілька автомобілів в приклад. Nissan Murano. Це той автомобіль, який взагалі двадцять першого двадцять другого року в топовій, класнющій комплектації, на шкірі, на всьому там. Можна на аукціоні взяти там за три-чотири тисячі доларів. Але привезти, відремонтувати його, а потім захотіти колись продати, ви будете спускати ціну вниз, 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 а його ніхто не хотітиме купувати. І діло не в ціні. Машина відносно непогана, вона їздить, вона прикольна, але її тупо ніхто не хоче купувати. Ряд Infiniti – це просто капець. По заміннику, по Китаю майже нічого немає, по оригіналу все коштує просто дурнющих грошей. Тобто набор е, взяти Infiniti там двадцять першого двадцять другого року, будь-яку багато марок моделей, свіженько, з маленьким пробігом, за трьошку на аукціоні можна легко. А от привезти її потім ремонтувати, коли, наприклад, морда в середньому може коштувати там сім, вісім, десять тисяч доларів. Ну, це тільки запчастини на передню частину автомобіля, а ще роботи, ще фарбування, а потім ще щось вилізе і таке інше. Тому є такі автомобілі, які краще обходити десятою дорогою. І якщо вам потрібна консультація по замовленню авто зі штатів, телефонуйте.